Івано-Франківські чорнобильці зібралися на акцію протесту біля будівлі обласної ради. Пікетувальники вимагали зняти з розгляду зареєстрований у парламенті законопроект номер сімдесят п'ять шістдесят два про гарантії виконання рішень судів. На думку учасників акції, за допомогою такого закону уряд зможе у ручному режимі контролювати виплату пенсій і соціальних нарахувань. Чорнобильці сподіваються, що такі акції протесту матимуть місце в усіх регіонах держави і що до них також долучаться організації ветеранів Афганістану, дітей війни та інших малозабезпечених категорій громадян.
В Харкові розпочалося пікетування обласної адміністрації, обласної ради, і ми підтримали цю акцію харківську і сьогодні вийшли на вулицю для того, щоб, щоб виступити проти цього законопроекту і за те, щоб цей законопроект було знято взагалі з розгляду Верховної Ради. Ми будемо просити обласну раду, обласну адміністрацію, з якими ми нормально, дуже гарно співпрацюємо, для того, щоб вони також звернулися до Верховної Ради і Кабінету міністрів, до президента, гаранта Конституції, щоб відкликати оцей антиконституційний, антиконституційний протинародний законопроект.